Я предлагаю. В Васюках надо устроить международный шахматный турнир.
Я б, звісно, хотів ще впровадити і сонце, і вітер, і хоч хочу один із бюджетних закладів зробити абсолютно відрізаним від електропостачання традиційного друтом. Все, нема.
Вы только представьте себе!
Передбачалася закрита частина, в якій було б на другому поверсі і кафе, і спа-центр, і манікюри, і навіть дискотека нічна, вона нікому не заважала, під контролем там міліції, там, пожежників і так далі. А є, значить, і нижня частина – це і басейни, і акварозваги, які би функціонували цілодобово і круглий рік.
Гостиница «Небоскребы» для размещения гостей. Дворец шахмат, где будет происходить турнир. Сверхмощную радиостанцию для передачи всему миру сенсационных сообщений.
Це і технологічне чудо, наш аквапарк, тому що навіть енергія вашого руху по приміщенню використовується. Енергія вашого видоху температури уловлюється і забирається в тепло. Енергія людей на дискотеці використовується і забирається в них енергія. Їхня енергія використовується для того, щоб підігрівати знов, значить, економічно, значить, всю воду у всьому аквапарку.
Если вы согласитесь на мой проект, то спускаться из города на пристань вы будете по мраморным лестницам. Васюки станут центром 10 губерний.
Значить, виходити на рівень уже створення силіконових долин, які є в Каліфорнії, і де молодь якраз буде розробляти ноу-хау ідеї, які будуть годувати нашу економіку.
Сообщение с другими планетами сделается таким же легким, как переезд из Рыбинска в Ярославль.
У нас практично один із глобальних напрямків розвитку нашого регіону – це електричний кювейт за рахунок малої гідроенергетики і вітрової енергетики, тому що рельєф наших гір дозволяє використовувати коридори, клинообразні коридори. А це сопла Лаваля. Це завжди джерело вітру, щоб ви порозуміли, да? З точки зору геофізики. Це джерело вітру. Звуження і розширення. Гори ніде так паралельно не лежать. Це такі на кладовищі паралельно бугорки лежать. Гори отак лежать всі. Клинами йдуть. І ці клини утворюють, значить, повітряні сопли Лаваля, які утворюють постійний рух в одному чи другому напрямку, мусонних таких вітрів. Малої гідроенергетики можна поставити понад 300 об'єктів, вітра можна ставити безліч.
Вполне реальная вещь. Мои личные связи.
И ваша самодеятельность – вот все, что необходимо для организации международного Васюкинского турнира. Подумайте, как красиво будет звучать. Международный Васюкинский турнир 1927 года.
Значить, проект. Це як понтон. Тут був би берег, де би тримався ця вся конструкція, а тут, <clears throat> значить, біля 1500 свай, які з паводком піднімали всю конструкцію. Мільйони тонн отак от піднімались би на воді, включає комунікації, значить, труби, розводки, значить, енергетики, автоматики і таке інше. Це чудо, це технологічне чудо. Це був би плот, який би у разі, значить, паводку піднімався, ви плаваєте в басейні, не помічаєте, він піднімається на ту висоту, щоб забезпечити і вас, і всі комунікації. Це технологічне чудо.
Ура, товарищи!